Тестую нову рубрику, називається «Лєра записує відео на обідній перерві». <laughs> У нас недалеко від офісу є ось такий ліс. Іноді я виходжу сюди прогулятися. І сьогодні я вийшла не просто прогулятися, а ще й поговорити з вами. І поговоримо ми з вами сьогодні про те, як ви вже здогадалися, що мене бісить у моїй роботі. Я нагадую, що мене звати Лєра, ви на каналі Marus Design, де я простими словами розказую про свій досвід у дизайні інтерфейсів. Погнали! Треба якось обережненько тут ходити, бо я перечіплюсь, поки буду з вами балакати. Мабуть, треба десь присісти. Тож, перша річ, яка, мабуть, заслуговує на увагу, це, звичайно, наявність критики. Не всі її дуже легко переносять, і особливо хто не ходить до психолога, не має звички йти у терапію, обговорювати, проробляти якісь такі свої внутрішні моментики. Досвід отримання критики, він може бути досить травматичним. Хтось каже, що якщо ти не вмієш приймати критику, то тобі взагалі не варто бути дизайнером. Я так не думаю. Я можу погодитися з тим, що це просто невід'ємна частина цієї професії, бо ніколи не буде так, що ви щось зробили, і всі одразу вам аплодують, вау, круто, все правильно, ми саме так і хотіли. Ніколи такого не буде. Тому критика буде, від неї нікуди не дітися, і моя основна порада тут це йти у терапію. Якщо для вас критика – це дуже болюче питання, то однозначно є сенс пропрацьовувати це. Це був перший запит, з яким я прийшла до психолога років 5 чи 6 тому. І я дуже добре його пропрацювала, але я не можу сказати, що для мене критика – це зовсім, зовсім такий неболячий процес. Досі це дратує. У мене, до речі, навіть є записи, що я вам хотіла сказати. Другий цікавий момент – це підпорядкованість. Вона працює тоді, коли ви працюєте в компанії, у студії, в агенції, десь, де у вас є керівник, у вас є робочі часи, ви працюєте там з 9 до 6, наприклад, у вас є якась звітність. Для мене особисто це дуже напряжно. Для когось окей працювати, от, ну, для його це не парить. Можливо, це теж якась така внутрішня штука, оцей контроль, так, не бажання, щоб тебе контролювали. Мені страшенно пощастило, що зараз я працюю в компанії, де такого контролю мінімум. Немає такого, що ти там маєш бути на роботі чітко о 9, Не маєш нікуди виходити. Тобто тут головне просто, щоб я добре виконувала свої задачі. У котрій годині я роблю це, скільки часу я витрачаю на це, чи працюю я там всі 8 годин на день, або я працюю менше, але продуктивніше. Це неважливо і це дуже круто. Я дуже ціную цю свободу, цю гнучкість, яка у мене є в цій компанії, що ти маєш приходити на дзвінки, ти маєш віддавати вчасно свою роботу, ти маєш слідкувати за процесами, слідкувати за своїм результатом, ну і звітувати в якомусь мінімальному такому форматі, просто показувати роботу, яку ти зробив. Ну, тобто, звичайно, що ти маєш працювати, але ніхто не стоїть над тобою з цією палкою. Ось цього я дуже сильно не люблю. Не люблю, коли є чіткі встановлені години роботи. Не люблю, коли треба приходити в офіс кожен день. Я згадую зараз ці доковідні часи, господи. Я не знаю, як люди жили тоді. <laughs> На щастя, зараз вже не так все страшно, і набагато більше свободи, плюс ще від компанії дуже сильно залежить. Але все одно ось ця підпорядкованість, вона є. Тому з цього боку фріланс або якась своя агенція виглядає набагато більш привабливим. Можливо, колись я до цього прийду, але там свої моменти, там немає стабільності, набагато більше задач ти маєш виконувати, тому на сьогоднішній момент для мене більш привабливо сидіти, працювати на фултаймі в компанії. Слухайте, нічого собі, я тут такий ракурс знайшла. Я знайшла деревце, на яке я поставила свій телефон. Боже, це кайф. Знімати в лісі – це просто щось. Третій пункт – це високий рівень стресу. І це дійсно так. Це, звичайно, не робота в поліції, це не робота там десь в екстремальних умовах, але високий рівень стресу все одно присутній. За рахунок чого? По-перше, все постійно змінюється. У мене зараз на проєкті така ситуація, що, ну, тобто команда влаштована таким чином, що ми маємо вкладатися в дедлайни, і я якби підлаштовуюсь під команду розробки. От те, як вони встигають розробляти, те я їм і маю давати по функціоналу. І ми б'ємо проєкт на багато ітерацій, і у нас там спочатку за планом був один функціонал в першій ітерації, а потім все змінилося, ми викинули велику частину цього функціоналу, але це дуже сильно впливає на UX, і мені треба вигадати тепер, як врятувати досвід користувачів, щоб не зробити їм дуже сильно боляче. Йдеш на роботу з одними задачами, а потім ввечері виявляється, що ти робив геть інше, тому що все дуже активно змінюється. І це так досить стресово буває. Набагато складніше для мене все стало, коли я потрапила в продукт. Тому що мало того, що треба аргументувати свої рішення для всіх команд, І ти ще й така буферна подушка між командами, тому що користувачі хочуть одного, розробники можуть зробити інше. Вони постійно намагаються спростити процеси, виконати якісь зайві штуки, і ти маєш вчасно зрозуміти, коли це починає заважати саме UX. І ось такий постійно якийсь шухер. Ти постійно в якомусь такому: відчепіться, дайте мені нормально робити свою роботу. А ні, ти маєш ще й відслідковувати ось ці моменти і балансувати між різними командами, тому що, знову ж таки, там у тебе дизайнери інші вимагають одного, користувачі третього, розробники взагалі хочуть це максимально спростити, і тобі треба між ними всіма, і щоб всі були задоволені, і при тому, щоб ти нормально зробив свою роботу. Четвертий момент – це вплив на здоров'я. І тут, мабуть, два в одному. По-перше, це очі, по-друге, це спина. Очі, зір у мене, в принципі, генетично не дуже. Тобто він у мене був хороший, але потім дуже швидко почав псуватися. А коли я почала працювати на роботі, в айтішці, і кожен день ти перед ноутбуком, ти кожен день оце по багато годин пялишся в нього. І в мене буквально за декілька місяців дуже сильно впав зір, і я почала носити окуляри. Я їх почала носити, і я вже їх міняла, тому що вони вже не справляються, тобто він в мене ще погіршився. І ось так. І воно так негативно прогресує. Це дуже неприємно, і на це точно повпливала ось ця робота за комп'ютером. Зарядку я, звичайно ж, не роблю. А хто її робить? Напишіть мені, будь ласка, хто робить зарядку для очей, для того, щоб очі не псувалися. Ну і другий момент – це, звичайно, спина. Всі люди, які працюють на сидячій роботі, погодяться, що це дуже боляче для спини. І якщо ви не відвідуєте ніякі спортивні секції, тренажерний зал, якщо ви не бігаєте, а я зі спортом не дуже сильно дружу, максимально, що я можу зробити, це іноді там змусити себе якийсь час певний походити в спортзал, але все одно спина і очі, я постійно від них такі сигнали відчуваю, що ей, ну якби, допоможи, help. Останній момент, про який я скажу, і вже піду далі працювати, це те, що робота не залишається на роботі. Як в будь-якій такій роботі інтелектуальній, де ви не просто там прийшли, щось поробили руками і пішли. А коли ви щось вигадуєте, щось думаєте, коли у вас якісь стосунки з клієнтами, з користувачами, замовниками, неважливо, ця робота, вона завжди з вами. І навіть коли ви прийшли додому з роботи, робочий день вже закінчився, а ви все ще думаєте про свої задачі.
Іноді навіть уві сні. <laughs> Буває таке. Буває, що навіть якісь рішення уві сні приходять. Але це такий, не те, щоб це сильно дратувало, але це особливість не дуже позитивна цієї роботи, мабуть, будь-якої роботи в айтішці. Коли все, що ви робите, воно у вас ось тут, передусім, і ви це все постійно обробляєте, обробляєте. Штука в тому, що коли я працюю з дому, і я просто от вийшла зі свого робочого кабінету в неробочу кімнату, і я не відчуваю, що я прийшла з роботи. Я колись прочитала такий прикольний лайфхак, що перед роботою треба вийти з дому, типу, зібратися, одягтися, там, хто фарбується, нафарбуватися, вийти на вулицю пройтись і, типу, прийти на роботу додому. І так само після роботи вийти, провітритись, освіжитись і прийти додому вже як додому, а не як на роботу. І це іноді спрацьовує, коли я відчуваю, що я прям мене заклинило, і я ніби вже ноутбук закрила, з кабінету вийшла, але все одно ходжу і така взагалі не можу повернутися думками до свого нормального життя, то я дійсно виходжу на вулицю просто подихати повітрям, хвилинок 20 хоча б пройтись і провітрити свої думки. З цього боку мені подобається їздити в офіс, тому що тут такої проблеми нема. Поки я доїжджаю додому, там півгодинки, вже всі ці думки влягаються. Але все одно потім ти так думаєш, так, а що я там завтра, а кому мені написати? Ой, блін, а там ще й sync якийсь, і треба ж, о, блін, і репорти, чорт, завтра ж репорти писати. І оце воно постійно в думках крутиться. Тому ось такий от п'ятий пункт. Друзі, я вам вже все розказала. Ось так от я сиділа тут з вами спілкувалася. Але у мене за 20 хвилиночок дзвінок. Я вам нагадую ставити лайк та підписуватись на канал, якщо цікаво, якщо вам приємно слухати, що я тут теревеню. Наступне відео буде корисне, я вам це обіцяю. Класних вам надихаючих проєктів та чудових замовників. Ще побачимось, па-па!